А ми з ельфами вам допоможемо. Допоможемо, друзі!
Ельфи, швидко на свої локації!
А тепер усі присутні пишуть листи Санті, а ви вже написали Санті листа? Розкажіть мені у коментарях. Ну і як же без чарівної фотосесії?
Друзі, новий рік – це час змін. Це час планувати нові добрі справи, час мріяти і вірити в нашу перемогу і в мирне світле майбутнє. Тож нехай новий рік наповнюється щастям та любов'ю, бо є речі, які неможливо купити.